Ви вже, мабуть, всі чули, що з 1 листопада новий порядок оформлення і продовження відстрочок. Хто може отримати чи продовжити відстрочку через Резерв+, а кому доведеться знову збирати папери? В який ЦНАП звертатися і яка роль ТЦК в цьому процесі? Зараз розберемося з цими питаннями, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю, мене звати Тетяна Донець, я адвокат, і з вами рубрика команди kadroland «3 хвилини з адвокатом». Почнемо з тих, хто вже має відстрочку і розуміє, що після 5 листопада її потрібно продовжити. Міноборони обіцяє, що для багатьох категорій військовозобов'язаних нарешті продовження відстрочки відбудеться автоматично. Ми теж на це сподіваємося. Це буде можливо, якщо в держреєстрах є вся необхідна інформація. Повний перелік осіб, що можуть отримати автоматичне продовження відстрочки, можна побачити за посиланням до цього відео, і це, зокрема, особи з інвалідністю, батьки, що мають трьох і більше дітей за певних умов, батьки дитини з інвалідністю, студенти тощо. Міноборони роз'яснило, що особам, які мають право на автоматичне продовження відстрочки, нічого додатково робити не потрібно. Достатньо дочекатись сповіщення в Резерв+ та оновити свій документ у застосунку. Якщо ж ви не маєте права на автоматичне продовження відстрочки, доведеться збирати документи та звертатися до ЦНАПу. Зверніть увагу, що ТЦК з 1 листопада не прийматиме документи на відстрочку, навіть якщо ви заздалегідь були записані в електронну чергу. В який ЦНАП потрібно буде подавати документи, чи обов'язково звертатися до ЦНАП того міста або району, де особа перебуває на військовому обліку? Ні, не обов'язково звертатися в той ЦНАП. Можна звернутися до будь-якого центру надання адмінпослуг, а вже ЦНАП передасть відскановані документи до відповідного ТЦК, який прийматиме рішення про надання чи не надання відстрочки. Слід розуміти, що ЦНАПи в цьому процесі виступають лише в ролі посередників. Вони не перевірятимуть зміст документів і не прийматимуть рішень. Рішення буде ухвалювати комісія ТЦК, як і раніше. З продовженням відстрочок ми розібралися, тепер щодо оформлення нової відстрочки. Подати заяву на нову відстрочку можна буде онлайн в застосунку «Резерв+» або офлайн в найближчому ЦНАПі. Через «Резерв+ зможуть оформити відстрочки, зокрема, особи з інвалідністю, батьки трьох і більше дітей до 18 років в одному шлюбі, батьки дитини з інвалідністю віком до 18 років, ті, хто має дружину або чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи, студенти та інші категорії. Повний перелік ви можете також побачити за посиланням під цим відео. Крім того, Міноборони обіцяє, що незабаром у «Резерв+ з'являться ще дві категорії відстрочок, під які підпадатимуть ті, хто має батька або матір з інвалідністю першої чи другої групи, і батько або мати, які самостійно виховують дитину до 18 років. Всім іншим доведеться подавати документи до ЦНАП.
Знову ж таки, не потрібно йти або їхати до ЦНАПу за місцем військового обліку. Достатньо звернутися до найближчого центру надання адміністративних послуг, що значно полегшить, ми сподіваємося, процес оформлення відстрочки для багатьох військовозобов'язаних. І, до речі, в суботу ЦНАПи деякі також працюють. Адміністратор ЦНАПу перевірить документи на місці, відсканує їх і надішле до ТЦК, де особа перебуває на обліку. Комісія ТЦК повинна розглянути документи протягом 7-15 календарних днів. Адміністратор ЦНАП, якому подавали документи, повинен зателефонувати і повідомити про результат. Якщо дзвінка не буде, то через 15 днів можна звернутися до ЦНАП, куди подавали документи, і дізнатися про результати. Також інформація оновиться в застосунку «Резерв+. Отже, з 1 листопада і оформлення, і продовження відстрочок відбуватиметься через «Резерв+ або шляхом подання документів до центрів надання адміністративних послуг. ТЦК більше не прийматиме документи на відстрочки. Автоматично будуть продовжені відстрочки, якщо підстави для їх надання є наявними в державних реєстрах. Якщо підстава для відстрочки вимагає подання документів, це можна зробити через найближчий ЦНАП. Адміністратор ЦНАП передасть скан копій документів до ТЦК, комісія якого прийматиме відповідне рішення. Про результати розгляду документів можна буде дізнатися у застосунку «Резерв+» чи у ЦНАП через 7-15 днів з моменту подання документів. Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять. Будемо розбиратися на живих прикладах. І не забувайте ставити вподобайки та ділитись відео з колегами, а також натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал No1 kadroland. Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть із розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «3 хвилини з адвокатом». До зустрічі!